До села Грисиванівка Лозівської громади заїжджає мобільна група Лозівського терцентру. Соцпрацівники відвідують 68-річну Ольгу Простотіну, прибирають в її оселі та рубають дрова. Пенсіонерці самотужки складно поратися по господарству. Жінка має двох синів, один на фронті, другий мешкає з нею, але має інвалідність. Зазвичай родині допомагає працівниця терцентру Тетяна.
Спасибо їм усім. Дуже хорошо, конечно.
Далі мобільна служба вирушає до родини Ковтунів. Подружжя просить допомогти нарубати дрова.
Задоволена я робітниками нашими, то й хорошо роблять, сповняють свою роботу.
Звідси мобільна група виїздить до села Роздори. Окрім прибирання в будинку та рубання дров, мешканцям громади надають перукарські і швацькі послуги.
Ми будемо надавати допомогу селам, які віддалено знаходяться від міста Лозова. Допомогу надаємо нашим отримувачам соціальних послуг, які знаходяться в територіальному центрі на обслуговуванні.
Мобільна бригада поки виїжджатиме раз на тиждень, а далі у міру необхідності, говорить соцпрацівниця Світлана Тарасенко. За її словами, це робиться задля покращення надання послуг підопічним терцентру, адже один соцпрацівник обслуговує по кілька сіл. Мікроавтобус та обладнання для роботи мобільної служби надали за програмою розвитку ООН.